Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося в іншу суботу, коли увійшов Ісус до синагоги і навчав, був там чоловік, права рука якого була всохлою. Книжники і фарисеї стежили за ним, чи зцілатиме в суботу, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитую вас, чи дозволено у суботу робити добро, чи робити зло, душу спасти чи погубити?» І, овівши усіх поглядом, сказав йому: «Простягни свою руку». То той її зробив, і рука його відновилася. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, щоб це зробити з Ісусом. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Це цікаво, як кардинально відрізняється підхід Ісуса до святкування Господнього дня і фарисеїв. Христос, не вагаючись, спішить, коли бачить потребуючого, страждаючого, щоб його зцілити. Натомість фарисеї навіть не тільки що якби їм байдуже є доля цього хворого, страждаючого, а навіть спішать, щоб оскаржити Христа, тобто слідкують, щоб його звинуватити, що він порушує суботу. Абсолютно, цілковита, зовсім інший підхід. Тобто для Христа в центрі є любов, основною є любов. Для фарисеїв, мабуть, самовдосконалення, задоволення з себе, що вони такі дуже дотримуються всіх приписів. І це при тому, що фарисеї не є якісь неосвічені, що вони не є якісь, не знають закону, вони знають його добре, але вони також добре і знають про те, що Господь не раз в Старому Завіті вже через пророків говорив, що він більше прагне милосердя, ніж жертви.
Звичайно, ми можемо трошечки, якби дивлячись сьогодні на фарисеїв, трохи так з них і сміятися, і критикувати. Але, напевно, варто також подивитися, чи в нас часом нема чогось такого. Я там з дитинства пам'ятаю, наприклад, як колись, ну, типу, щось таке, що там тяти ножицями не можна, великий гріх, розірвати можна, тяти не можна. Але іноді сьогодні ще можна зустріти людей, які так дивляться, після того, що маємо стільки можливостей навчання через католицьке телебачення, через Радіо Марія Кредо, якби і священники навчають катехез багато. Але ще сьогодні теж можна зустрітися з таким підходом, так? Або, наприклад, хтось там каже, сьогодні я не працюю, бо свято в мене. А в церкві був? Ні, не був, я не ходжу. Але в чому твоє святкування? В чому полягає святкування? Для чого є святкування? Просто щоб не працювати, якби це було головне. І тому варто сьогодні пригадати собі навчання церкви, яке маємо хоча б в катехізисі католицької церкви, де дуже чітко сказано про те, що святкування Дня Господнього, якби в серці самого святкування, це є насамперед зустріч, тобто Євхаристія, це є зустріч з Христом в Євхаристії, з'єднання з тим, який є джерелом любові. І тут теж можна говорити про те, що, наприклад, чи не буває так іноді сьогодні серед навіть нас, християн, чи немає такого підходу, що треба в неділю піти на Божу службу. Але вже, наприклад, до причастя посповідатися, а ні, формально виконав, натомість, що я розумію, що про що йдеться навіть в цьому святкуванні. Тобто, що це є найважливіше, це Господь не просто сказав, там, щоб людина не працювала для того, щоб не працювати. Тільки йому йшлося про те, щоб людина пам'ятала, для чого вона створена, хто її створив, щоб могла подякувати своєму Творцеві, прославити його, зустрітися, в кінці кінців віднайти свою остаточну мету і ціль, спасіння своє, своє щастя остаточне. Тому дуже важливо собі це іноді пригадувати. Чи так само, наприклад, катехізм конкретно говорить про те, що неділя – це є теж день відпочинку, день для сім'ї. Чи, наприклад, <laughs> що неділя – це теж день, коли людина може, там, не знаю, займатися якесь своє хобі, може присвятити час на своє хобі. Будь ласка, іноді люди питають, а можна в неділю в'язати? Та можна, якщо це твоє хобі, якщо ти при цьому відпочиваєш, то звичайно, чому ні? Там, чи щось інше хтось любить займатися чимось іншим. Якщо це відпочинок, чому ні? Або, наприклад, здається, що сьогодні взагалі мало хто пам'ятає про це, що церква конкретно говорить про діла милосердя, любові, наприклад, що в неділю В катехізмі є такий пункт, де говориться про те, що нехай християни пам'ятають про те, що є люди, які теж мають ті самі права, що всі християни, до відпочинку, але через свої злидні, бідність свою, своє страждання, вони не в змозі не тільки відпочивати, але зарадити своїм елементарним якимсь потребам. І далі катехізм продовжує, що християни завжди пам'ятали, що для них неділя – це також День Господній, це теж день, коли вони можуть робити діла милосердя, коли можуть допомагати, прийти з допомогою, особливо хворим, страждаючим, тобто потребуючим. Таким є сьогодні Христос, який дуже чітко, бачимо, ставить в центрі людину. Тобто для нього є важливою людина, тобто не закон для закону, але закон для любові, для того, щоб людина в першу чергу могла з'єднатися зі своїм Творцем в любові, але також автоматично, якщо я люблю Бога, то я буду також намагатися шукати любові до ближнього. Тобто це є продовження, якби плід теж любові Божої в людині, те, що я буду намагатися шукати, буду хотіти якось прийти з допомогою людині. І сьогодні теж сьогоднішня покровителька, свята Мати Тереза, велика свята, яка є теж для нас таким якимсь прекрасним прикладом, що вона, хоча навіть не йдеться про вибір між злом там і гріхом, але в її житті вона, будучи вже монахинею багато років, будучи сестрою Лоретанкою і директоркою, 20 років, здається, вже працювала як директорка школи католицької, тобто і так робила багато добрих діл. Але одного разу, коли вона йшла на вулицями Калькути і побачила людину, яка вмирає на вулиці, то відчула в серці, або тепер вона зупиниться і відповість на це прагнення, яке в її серці вкладає Христос, щоб допомогти просто прийти цьому вмираючому з допомогою, чи буде далі продовжувати виконувати свої обов'язки. І з цього почалося її покликання в покликанні. Тобто від цього моменту вона потім чітко буде згадувати про те, що саме з цього почалася її нова місія. Потім створить новий орден сестри милосердя, сестри місіонерки любові. А це почалося звідси. Тобто побачила людину потребуючу, страждаючу. Просимо Господа, щоб ми сьогодні також могли щораз більше розуміти, для чого Господь нам дає Його заповіді. Щоб ми не були подібні до фарисеїв, але дивилися насамперед на Христа, щоб так як Христос, який ставить в центрі людину страждаючу, потребуючу, вказує нам, до чого ми є покликані.